Всім привіт! З вами Льоля, оглядачка форумних драм. Сьогодні продовжуємо читати історії з жіночих українських форумів. Найкращі історії підібрала я сьогодні для вас. Також будемо читати історії, які мені скинула підписниця. Ви також можете це зробити, скидати мені в інстаграм. Посиланнячка ви знайдете в описі до цього відео. Також не забуваємо поставити вподобаєчку, коментар залишити і підписатись. Поїхали! Так, перша історія в нас така. Чи зустрічались би ви з одруженим чоловіком, який подобається? Угу. При таких умовах. Так, що в нас дано? Знаю його багато років, більше 10, але іноді спілкуємось перепискою. Колись були відносини, нічого серйозного, може місяць зустрічались, гуляли разом, були молоді. Добрий, щедрий, гарний, подобається. Зараз я розлучена і по правді зустрічатися мені зараз зовсім ні з ким, а хочеться уваги чи хоч якогось флірту. Скоро їду у відрядження в його місто, де він зараз працює, тож запрошує в ресторан погуляти і так далі. Хочеться погодитись, але знаю, що одружений. Ви б погодились? Чи погана ідея з розрахунку просто провести гарно час? Я, звісно, розумію, що, типу, пані хочеться уваги, і там, можливо, немає якогось залицяльника там чи ще щось. Ну, серйозно, невже прям настільки все погано, що потрібно то робити з одруженим чоловіком, навіть якщо ви там колись зустрічались. Ну, невже на цьому білому світі, ну, типу, до такої міри хочеться уваги ж, типу, аби з ким? Щоб я могла порадити, для початку пані трошки попрацювати з собою, своєю самооцінкою. Аби було. Нащо? Так, що тут в коментарях? Може, більше деталей? Так, питають, як щодо моральної сторони питання? Угу. Авторка каже, про моральну сторону знаю, це мене і стримує, але ж реально хочеться відчути себе жінкою. З чоловіками зараз печаль, на роботі їх просто майже немає. В житті, крім кур'єрів і таксистів, теж в інеті якісь всі придурки, ну от печаль. А він типу не придурок. Так, навіть без моральної сторони ви прив'яжетесь емоційно і не будете відкрита до нових зустрічей з нормальним чоловіком, погоджуюсь. Хтось радить, автори, треба жити сьогодні і зараз, робіть те, що хочеться, мораль залиште на 70+. Та навіть справа не в моралі, но він типу одружений. Він дружину, ну, давайте дивитись правді в очі, навряд чи покине. Ну, Знайдеться 100-500 відмовок у таких хлопів, типу, щоб не кидати дружину, а вішати лапшу на вуха своїй коханці. І на що? Та, можна, типу, як оця блогерша, типу, що там в неї Масі Костік за скільки там отримує 600 мільйонів. Типу, вона, я нікому не повинна, це він повинен там своїй дружині. Можливо, типу, я погоджусь, що більша відповідальність лежить на чоловікові. Не буде ця, буде якась інша. Ти втрачаєш свій час на чувака, з яким ти навряд чи колись будеш. Це, ну, одиниці йдуть із сім'ї і там будують стосунки там з коханкою. І вона там стає дружиною, і то сьо, і то ти потім живеш півжиття в паніці і в тривозі, бо ти вже знаєш, що він вже може зраджувати, і типу не буде він, чи не буде він тобі зраджувати в цих стосунках, як колись з тобою. Ладно. Відчути жінкою на вторинних ролях низенько щось ви впали, а далі що? Коли він зможе, тоді й будете разом. Не такі жінки й дурні. Побачить, що чоловік з дому часто йде, знайде, як стримати. Вони разом, а ви чекати, коли його відпустять? Та, мабуть, будете мега жінкою себе почувати, погоджуюсь. Вона, типу, і так розчарована, типу, що в неї зараз немає там якихось залицяльників ще щось. А потім, коли буде емоційно її затягувати ці стосунки з жонатим, це буде ще гірше. Ні, ви дно, якщо вас тягне на жонатих, я б таких на багаті жигала б. Так. Ні, ну ви подумайте, як буде класний секс, спілкування, ви прив'язуєтесь, ревнуєте до жінки, він каже, що любить її, і це лише інтрижка. Результат – ви розбита. Зараз ви думаєте, я не вляпаюсь, все буде по-іншому, а по-іншому не буде. Погоджуюсь, може бути і такий варіант. А як ви думаєте, які корені в зрадах, ну, давайте за чоловіка, бо в жінки вони, ну, в нас якось воно по-іншому працює, і ми на зраду йдемо трошки з інших причин наших внутрішніх. Як ви думаєте, чи може чоловік там причини зради, чи він може любити дружину, але зраджувати, чи все ж таки там якісь він через проблеми починає зраджувати, чи просто людина така, що ну, не може він з однією жінкою бути в сексуальних стосунках, в сімейних, ну, хтось має бути ще. Як ви думаєте, взагалі, які причини зрад з чоловічої сторони?
Цікаво почитати ваші думки. Так. І якісь всі придурки, а цей нормальний, який гуляє направо і наліво, <laughs> погоджуюсь. Ну, типу, де вона в ньому побачила, ну, типу, нормальність? Для мене не норм чоловік, який зраджує. Авторка каже, всі гуляють, в кого є проблеми у відносинах. Він не мій чоловік, щоб переживати за гулянки. Так таки всі. Гарно ви всіх підгребли. Вам не за гульки його перейматися треба, а що поруч лайно конкретне буде. Погоджуюсь. А ви що думаєте з приводу цієї історії? Чи йти пані на побачення з цим Ален Делоном? Чи не варто взагалі витрачати свої нерви, час, а почекати більш якихось кандидатів на її серце поліпше? Пишіть ваші думки в коментарях. А перед тим, як ми перейдемо до наступної історії, хотіла б вам нагадати, поставити вподобайку цьому відео, залишити коментар, пишіть ваші враження, відчуття, поради, можливо, дівчаткам з форумів і хлопчикам. І також не забуваємо підписатись на цей канал. Якщо ви маєте бажання і натхнення стати спонсором цього каналу, в описі до цього відео буде посилання, ви зможете ознайомитись з деталями спонсорства і підключити його. Але якщо не хочете ставати спонсором на постійній основі, але хочете підтримати мій канал, на екрані ви бачите QR-код або також буде посилання на банку в описі до цього відео. Дякую вам за підтримку, за коментарі, за те, що стаєте спонсорами і підтримуєте мій канал. Що, переходимо до історії. Ви відчуваєте себе приниженою, коли на вас звертають увагу чоловіки рівнем нижче? Наприклад, ви керівниця, а є співробітник, який виконує найпростішу роботу. І ось він дуже явно виявляє симпатію, запрошує кудись, зізнається в почуттях. Мені від цього дуже гидко і неприємно <laughs> чомусь, наче я заслуговую лише на такого залицяльника. І якби це не переходило межі, типу, що стосунків між колегами, я б не мала нічого проти спілкування, але в цьому випадку дуже неприємно. Серйозно, пані, типу, вважаєш, якщо чувак працює, ну, не на керівній посаді, а просто виконує там якусь, я не знаю, у нього якась спеціальність, він виконує там рутинну якусь роботу, то він Ну, поганий чоловік. Я не розумію таких дільожок оці. Можливо, воно в житті і так і працює, типу, що складно якось, коли ви з якихось там різних світів, світосприйняття, життя і всього того іншого. Але, типу, отак зневажливо вже ставитись не просто, типу, мені таке не підходить, мені не цікаво, там немає спільних інтересів чи точок якихось дотику між людьми. Окей, а коли для мене це приниження, що він звернув на мене увагу, що він якийсь романтичний підтекст. Так, що тут в коментарях? На вашому місці треба відчувати себе приниженою від тупості власної, не більше. Дуже неприємно і взагалі фу-фу-фу тільки від вашої пісаніни. У чому тупість автора? Я теж не в захваті від того, що подобаюсь сусідові алкоголіку. В чому моє відхилення? Ну ви ж не відчуваєте себе через то приниженою. Ну подобаєтесь і взагалі, ну типу, ну подобаєшся комусь там і подобаєшся. Лопату купіть, щоб корону поправили вам. Ні, я не відчуваю себе приниженою. В мене є вибір, і я можу вибирати того чоловіка, якого вважаю, що мені підходить, і який також так вважає. А увага інших чоловіків ніколи не заважала. Погоджусь, ти комусь подобаєшся, ну, в тебе є вибір, ти будуєш стосунки чи не будуєш, там, сходяться у вас якісь ваші життя, типу, є щось спільне чи немає щось спільного, а прям відчувати себе приниженою. Я відчула приниження постфактум через багато років, коли усвідомила, скільки нездорової уваги проявляли до мене якісь дивні мужики й діди, коли мені було років 12-15. Ось що реально бридко ходити з ними по одній планеті. А увага від, типу, не твого рівня, ну, чувак, подумки аплодую твоїй самовпевненості, постараюсь не вдарити по ній надто боляче, але вже як вийде. А ви що думаєте з приводу цієї ситуації? Як ви себе почуваєте, коли ви подобаєтесь людині, чоловіку чи жінці, яка нижче вас за рівнем там, життя, буття і всього іншого? Що пані робити в цій ситуації? Можливо, ми зможемо їй щось порадити. Пишіть ваші думки, поради в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Підкажіть, будь ласка, як себе поводити? Це історія чисто похихікать. Починаючий чоловік на годину. Завтра йду виконувати перше замовлення. Потрібно полагодити пральну машинку. Як правильно поводитись при зустрічі з клієнткою?
Ой, зараз йому тут порадять все, що завгодно, але не те, що йому буде потрібно. Ну, як зазвичай, знімай труси ще в ліфті, щоб часу не гаяти. Перевірте надійність ременя на штанах. Замовниці дуже не люблять передчасного показу скарбнички. Тут я переклала копілки, ви поняли. Так, ой, чоловіки крутяться як можуть. Так, головне інструменти не забути. Так. Питають, ти хоч вмієш ремонтувати? Він каже, звісно, люблю працювати і якісно. Тоді замовниця оцінить. Так, питають нього, а які взагалі варіанти у вас є вашої там поведінки? Як ви все це плануєте робити? Автор каже, ну от прийшов, дізнався, що потрібно зробити при першому контакті, як правильно спілкуватися. Його питають, а як ви тоді взагалі до цього контактували з людьми? Чи ви ніколи раніше не спілкувалися? Так, кажуть, труси потрібно чисті купити. Автор каже, а при чому тут труси? Я йду виконувати, що скажуть замовниці. Ну, ти ніколи не можеш знати, що тобі замовниці скажуть робити. Так, дивись, ти просто до неї приходиш, вона тобі показує, що не працює, або каже, що зламалося. Ти проводиш діагностику і виправляєш те, що зламалося. Якщо класна дівчина і вона вільна від відносин, це дізнаєшся в спілкуванні з нею, домовляєшся з нею ще про одну зустріч, щоб продовжити знайомство. Якщо ти їй добре зайшов з першого разу, то можна спробувати щось там з нею замутити відразу. Але це я сумніваюся, що той випадок, але все ж. То ви майстер чи йобар? Мені саме майстер потрібен. Що тому ж таке на час? Так, а ви щоб могли порадити хлопу, як правильно, коли ти починаєш працювати чоловіком на годину, і як ви вважаєте, як правильно потрібно себе поводити з замовницями, що потрібно робити, що казати і як підготуватись. Пишіть ваші варіанти якісь, ну давайте не серйозні, а щось типу смішне, похіхікаємо разом в коментарях. Так, що в нас по історіям ще? Конфлікт з мамою з дитячого майданчика. Моєму синові 1,5 року. Він дуже активний, лізе всюди й завжди, зупинити його неможливо. Звісно, я стежу за ним і відводжу від потенційно небезпечних місць. Не люблю, коли на майданчику є інші діти.
Бо то доводиться спілкуватися з їхніми мамами. І ось цього разу сталося саме так. А ну. Син взяв свої машинки і грався в пісочниці. Тут до нього підбігає інший хлопчик і починає забирати машинки та тікати з ними. Я попросила його маму повернути наші іграшки, а вона пробурмотіла щось собі під ніс і пішла. Я підбігла до її сина, вирвала з його рук наші іграшки і сказала: ще раз підійдеш і забереш, отримаєш по голові. Ой, мені здається, тут іншим мамам потрібно переживати, що, типу, їм доведеться з нею спілкуватись на майданчику. Так, він розплакався і побіг скаржитись мамі. Та кинулась на мене з криками, мовляв, що ти собі дозволяєш? Коротше, конфлікт одним словом. Як бути, як у такій ситуації ставити на місце? Ну, явно не так, як це зробила пані. Серйозно? Підбігти до дитини, типу, почати її там щось тормошить і казати, ще раз так зробиш, я тобі по голові дам. Пані впевнена, що проблема в спілкуванні з мамами на майданчиках, в інших мамах, а не в неї, в тому, як вона себе поводить. Так, що тут в коментарях пані пишуть? Ще б лопаткою по голові стукнула. Ну, так, треба було його вкусити. Так, ви поводите себе гірше дитини, і вам повчитись треба правил поведінки серед людей, а особливо дітей. Погоджуюсь. Та потрібно було там, якщо там не подобається те, що там не віддають іграшки, чи забирають іграшки твоєї дитини, ще щось. Та, можливо, типу, щось зробити, щось сказати, але не погрожувати маленькій дитині, типу, що ти їй там щось по голові даси. Ну, можна якось забрати більш адекватно і там якось жорстко, але адекватно з мамою там, чи з дитиною, не знаю, типу, побудувати кордони свої і своєї дитини, типу, що з моєю дитиною так не можна, але ну, не погрожувати і не дьоргати чужих дітей. Ну, come on, в неї ще претензії до інших. Це ви, мамка, неадекватна, гуляйте подалі від людей. Автори, іграшки з рук у дітей не витирають, а підходять і спокійно просять помінятися. А ще, якщо б моїй дитині якась божевільна сказала, що по голові дасть, то сама пішла б з майданчику без голови. Навчіться жити в соціумі і не показуйте поганий приклад своїй дитині. Погоджуюсь. З цієї ситуації скажу, що ви агресивна до дітей. Ну треба ж було якось пояснити, а не відразу казати дитині віддай, а то дам по голові, <laughs> погоджуюсь. Так, як ставити на місце? Бити мамки в бубен. Ви що, терпіла? <laughs> Хороша порада цій мамці, вона ж наступного разу, скоріш за все, таки зробить. В тому, що на місці тої мамки я би вам як дала ліща, щоб в очах потемніло, а вона щось розгубилась. Обидві однакові, одна не навчила дитину не брати чуже, друга мати навчилася кричати на чужих дітей. На рахунок дам по голові, ви, звичайно, погарячкували, а в іншому, сподіваюсь, мама тої дитини займеться її вихованням, бо інакше її дитину буде виховувати суспільство і не завжди лагідно. Сюсюкання з чужою дитиною взагалі не розумію. Та дитина відібрала силою іграшки, а автор має підійти до неї і ласкаво: зайчик, котик, віддай, будь ласка, іграшки. Ну, можливо, не зайчик, не котик, але це потрібно робити адекватно, а не погрожувати і там щось тілімпать ту дитину. Так, забрала своє і все. А далі нехай мамка пояснює своїй дитині, чому саме так сталося. Біля дитини має бути мама і пояснювати, що чуже без дозволу брати не можна. Воно то так. Да, погано, що типу та друга мама проігнорувала якось те питання, що типу її дитина забрала іграшки в дитини цієї. Але вирішення конфліктних ситуацій таким чином з дитиною краще пані дійсно, як вона любить, грати на майданчику, коли дітей немає і людей взагалі. А ви що думаєте з приводу цієї ситуації? Чи правильно, коректно вона вчинила взагалі таким чином вирішувати якісь спірні питання з приводу іграшок з дитиною? Чи можна так взагалі робити? Тепер як вчинити? І взагалі, як ви вважаєте, потрібно вирішувати такі ситуації, чи з батьками їх вирішувати, чи з дитиною? І якщо так, то якими способами? <laughs> Бити по голові, чи, можливо, існують якісь інші? Пишіть ваші думки в коментарях, а ми переходимо до останньої історії на сьогодні. Чоловік вирішив спочатку купити квартиру, а вже потім одружитися. Яка ваша реакція? Кохання, зітхання, освідчення, він звичайний чоловік, зарплата 70 тисяч, Київ, не якась суперпосада і не мега заробітки. Казав, що відкладає гроші, ну я й не лізла, відкладає та й відкладає. А тут виявилося, що він накопичив на квартиру і буде обирати варіант. І поставив пріоритет: спочатку я купую квартиру, оформляю її на себе, а потім вже весілля. Звісно, сказав він це красиво. Спочатку куплю квартиру, а потім одружимось, щоб одразу заїхати в своє житло. <laughs> Який молодець.
Але в мене залишився неприємний осад, наче він не впевнений в мені, щоб, не дай Боже, я потім не відсудила квартиру. Може, я себе просто накручую? <laughs> Може і ні, скоріш за все, він так і думає. Типу, купити квартиру, щоб потім не ділити. Чувак вже все продумав. Можливо, це і правильно. Невідомо, що вони там зустрічались, жили разом, який в них взагалі бюджет, типу, був спільний, як в них там все було, як він це накопичив і тому і все такі інші питання. Але це потрібно, мені здається, їм обговорити, щоб потім не було ніяких там питань один до одного. Але почитаємо коментарі, можливо, тут деталі побільше. Так, продуманий зараза. Так, автор, а ви на його місці як би вчинили? До речі, в мене теж виникло це питання. А як би вона вчинила в такому випадку? Я думаю, що, скоріш за все, вона б вчинила так само. Але тоді питання, чим відрізняється взагалі проблема і вирішення цієї проблеми хлопа від її? Ну, типу, чим він гірший? Чому він так не може вчинити? Тому що, типу, він чоловік? Так, авторка каже, я б вчинила так само, але я жінка, мені потрібна безпека. А чуваку вона не потрібна. Так, питають, яка у вас зарплата, чи ви живете разом, бо не зовсім зрозуміло, погоджуюсь. Я теж такої ж думки, спочатку житло, потім все інше. Ось і молодець, ось і правильно. Так, авторка каже, що в неї зарплата 30 тисяч. Ну, це, типу, що вона вчинила б так само, що вона жінка і потрібна безпека, от і встигніть купити собі квартиру до шлюбу, буде пасивний дохід і ніхто не буде претендувати на вашу квартиру. Так, правильно робить, правильно робить. Мій чоловік перед весіллям також купив квартиру і оформив на себе за його гроші. Мене це не збентежило взагалі. Через 7 років нашого шлюбу продали її та купили нову. Виходить в шлюбі, але ще я і співвласник так і оформили. Теж повністю за його гроші. Я не працювала весь цей час. Та ви прохавана, і він це знає. <laughs> Незалежно від статі, лошарою ніхто не хоче бути, <laughs> погоджуюсь. На її відповідь, що вона заробляла 30 тисяч, пише, типа, так з такою не дуже та й назбираєш, а бюджет у вас був пополам, він хоч не економив на вас, збираючи гроші.
Так, а потім ви будете разом робити ремонт, купувати меблі, але вона завжди буде лише його. Отут я можу погодитись. Ну, типу, це вже цікаве питання, що в разі чого потім з цим робити, бо знаю я випадки. Так, і ваш внесок ніхто і ніколи не оцінить і не згадає. Порада – не викладайте нічого, краще завжди збирайте свої гроші. Заміж виходите, все ж таки не знімати, і діти житимуть там, але не забувайте, що воно не ваше. Можу погодитись. Ви прохавана, правильно робить, розумний просто. Так, кажуть, ну і забезпечте собі безпеку, яку ви хочете. Там немає ваших грошей, про що вам взагалі сумувати? Ви самі взагалі впевнені, що проживете з ним до глибокої старості. Так, тут багато пишуть, що все правильно робить, ви за квартиру виходите заміж чи за чоловіка. Так, ну що вам сказати, кохання коханням, розлучення не виключає взагалі, що ви квартиру не відтяпали. Так, в чому він не прав? Він заробив на неї сам, ви тут до чого? <laughs> Ну, якщо він дійсно саме там, ну, типу, чи жили вони разом, як бюджет взагалі розподілявся, ну, типу, всі ці питання. Якщо то його гроші він накопичив, типу, то, ну, я теж розумію, типу, а до чого тут? А якщо в них був спільний побут, ну, там якось це все ділилось, і він за рахунок її також вкладу зміг накопичити ці гроші, тоді в мене питаннячко теж. І потім також вони будуть жити в цій квартирі, в його, і там вона, можливо, ну, судячи по її відповідям, навряд чи там буде вкладатись якось в ремонт, там щось робити. І якщо, не дай Бог, щось трапиться, типу, що робити? Як вона докаже, чеки, типу, збирати? Ну, можливо, але я не впевнена, що там потім в суді це якось допоможе. Я не знаю, можливо, ви знаєте випадки, коли це допомагало і якось це питання вирішувалось. Пишіть в коментарях. Так, нормально все, я б теж так вчинила. На кохання не роблять гарантій. Молодець, розумний чоловік з вашими суперзаробітками, думаю, у вас вже є і квартира, і не одна. А ви що думаєте з приводу цієї історії? Взагалі, чи правильно цей чоловік вчинив? Як пані потрібно реагувати?
Як би ви вчинили на місці цього хлопа, чи потім би спочатку подружилися, потім купили свою квартиру, чи спочатку все ж таки купили, якось її оформили, якщо ви на неї накопичили до шлюбу, і потім вже якось ці всі питання вирішували. Що ви думаєте взагалі з приводу цієї ситуації? Пишіть ваші думки в коментарях. А в мене на цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця, поставили вподобайку, підписались, залишили коментар. І я впевнена, не один. Дякую за вашу підтримку, коментарі. Також не забувайте, що на каналі доступне спонсорство. Зі всіма деталями ви зможете ознайомитись в описі до цього відео. А якщо ви не хочете ставати спонсором на постійній основі, але хочете підтримати мій канал, також буде ось QR-код, який ви бачите на екрані, або посиланнячко на банку в описі до цього відео. Дякую вам безмежно, ви в мене найкращі. А в мене на цьому все. До нових зустрічей наступного тижня з новими історіями. Всього, цьому па!